Друк для друку, для глибокого, високого, це може, ну, тут в мене монотипія. Сліди, насправді, ми ж до цього дійшли, що наша робоча назва «Приховані сліди» в якомусь сенсі це таке узагальнення тема пам'яті власної, можливо, можна говорити про не пам'ять власну, а пам'ять поколінь, пам'ять в широкому загальному сенсі. У моєму випадку це інтуїтивне мистецтво, принаймні те, що зараз я от вкладаю в цю серію, через те, що працюю зараз і сьогодні, накладаються відбитки саме сучасності і життя сьогодні. Такий собі рентгенівський знімок. Він може, звісно, не радувати <laughs> або засмучувати. Це таке віддзеркалення і інтуїтивні відбиття на медіа, на папері або на полотні. Це дуже дивні речі. От чим більше працюю, тим більше дивуюся, я б сказала. Відбувається щось містичне, тобто, якщо говорити там про архівізацію, тобто або занотовування, методологію певних процесів, мені наразі здається, що це дуже важко. Тобто можна вже говорити про результат, його можна вважати слідом. Да? От є певний результат, то протяжність і крапка, да? От, мабуть, це слід. Або навпаки, слідом вважати процес. Я через те, що графік для мене слід – це <laughs> певний відбиток, тобто в будь-якому сенсі, якщо я працюю з матрицею і отримую відбиток, це слід. І це тут такий подвійний зміст. Він, по-перше, зеркальний, він по-іншому сприймається, чим, чим те, що ми бачимо на дошці. Мовно кажучи, те, що відбувається, от саме стає слідом. Така подвійна річ.
Суб'єктивне дослідження простору. Отак я стисло міг би визначити те загальне русло, в межах якого я і, і працюю зрештою. В запропонованих обставинах кожного проєкту розгортається якась нова візуальна система, часом з знаковою системою, яка вже мною опрацьована, і яку я на, на рівні свого суб'єктивного досвіду диспоную в якийсь інший спосіб і наповнюю якимись іншими змістами, символами, знаками. В глобальному сенсі для мене це якісь пошуки прихованих слідів. Це є містичним поглядом, містичним підходом взагалі до сприйняття моєї життєвої екзистенції. Життєва екзистенція – це до певної міри тавтологія, але я вже на старості років не боюсь тавтологій. Все, що я роблю, є якби елементом мого інтелектуального життя і до певної міри задоволення моєї інтелектуальної цікавості. Це, мабуть, самопізнання, пізнання світу в собі, себе в світі. Для мене до певної міри самоціль, тобто це гра в гру, Ось, і так чи інакше, я би раціонально якось не шукав би оправдання самому факту свого існування. Ну окей, я живий, я існую, відбуваються якісь інтелектуальні процеси, вони знаходять вираз.
Ідея поєднати в одному проєкті Катерину Свіргуненко і Анатолія Степаненко. Ну, над проєктом ми працювали майже півтора роки. Коли експозиція от сформувалася в цьому місці, в хлібні, в історичному місці, вона якось так лягла сама собою сюди, дуже природньо, органічно, і, мені здається, дуже сильно зав'язалися роботи і Катерини, і Анатолія, хоча вони все-таки з інших царин, але оцей такий монохром, який тут присутній, ну, якось воно дійсно вийшло дуже органічно. На відкритті, коли були присутні різні фахівці, мистецтвознавці, ми отримали дійсно дуже багато позитивних відгуків і якраз говорили про те, що з одного боку вони нібито дуже різні, з іншого вони дуже схожі між собою. І я вважаю, що ось ця культура якогось такого споглядання світу, культура виконання робіт, вона притаманна обом митцям, і вона тут дуже так явно видна. Обидва художники якби працюють на такому балансі між тривимірністю і двовимірністю, між площиною і об'ємом. І якби ось на цьому вони відшукують ось такі зв'язки між фізичним світом і між метафізикою. Коли ти дивишся на цю експозицію, навіть не потрібно про щось таке вигадувати, думати, воно виникає, ну, на якомусь такому підсвідомому рівні, якісь асоціації, тим більше, що ми тут бачимо дуже багато абстракцій, і вона якраз нас занурює, ну, зовсім якісь в інші світи, наше підсвідоме.